Відновлює домівку своєї прабабусі, щоб перетворити її на етнохату. дев'ятнадцятирічна Валерія Маланська з села Стіна зайнялась відродженням зеленого туризму в рідному селі. Це вже не перша відреставрована будівля Валерії. Минулого літа разом з друзями відремонтувала хату бабусиної подруги, де зараз діє місцевий фольклорний клуб. І з нами на зв'язку Валерія Маланська, екоактивістка із села Стіна. Валерія, вітаю вас.
Вітаю.
А скажіть, будь ласка, коли і звідки у вас виникло таке бажання ремонтувати, відреставровувати старі сільські будівлі?
Насправді, е, цим я почала цікавитись не так давно. Минулого року я почала, е, фотографувати, знімати різні ролики про наше село, адже людям це цікаво. У нас дуже гарна природа, краєвиди. Е, і саме під час ось цих таких екскурсій селом, е, відеоблогу я почала цікавитися старими хатинками, адже в кожній з них жили люди, а зараз ніби час, е, застиг, зупинився, і дуже хотілося, аби там вирувало життя. Для цього ці хатинки потрібно відновлювати. І саме після того я почала цим цікавитися. Ем, я знала, що от в мене є дві хатинки, е, стареньких, які залишилися від моїх прадідів, прабабусів, і що з ними можна щось робити, але якось, е, не наважувалась на це, тому що в країні війна, е, люди, е, інколи не дуже реагують на це добре, е, все не на часі, і якось це постійно відтягувалося, відкладалось на потім. Але зараз зрозуміла, що
Хто вам, хто вам допомагає в цій справі нелегкій?
е, мені допомагають мої рідні, батьки насамперед, е, тому що самі дуже складно з цим впоратися, адже це ремонтні роботи. Е, зараз це на такому, на початковому етапі знаходиться. Ми тільки плануємо, ем, роботи, ми плануємо, як це буде виглядати, що я тут хочу, е, влаштовувати взагалі, яка концепція буде цієї будівлі, адже зрозуміло, що це не буде прям хатинка, в якій постійно будуть, е, будуть жити люди, але це може бути таким, е, будиночком, в який можуть приїжджати на деякий період, щоб відпочити, відновитися люди в гості або на екскурсію в Стіну. Тому поки це на такому етапі підготовчому, але допомагають батьки.
Скажіть, а як буде виглядати цей будиночок? Що ви там збережете, щоб а, люди могли, які приїздять, могли зрозуміти, яким колись був час і як колись жили люди? І що зробити для того, щоб було зручно тим, хто приїздить на відпочинок?
Ну, головна ідея будь-яких етно таких садиб – це зберегти ті умови, які були колись, в яких жили наші ще рідні, адже за цим їдуть люди з міста. Вони хочуть відчути ту атмосферу, яка була колись в хатинці їхньої бабусі, поспати на тій печі, поїсти хліба з печі. Тому ем, кажуть, що в старих хатинах їхнє серце – це піч, тому серце ми маємо зберегти, піч обов'язково має бути, так як в моїй хатині є піч, то я би хотіла, щоб вона була діюча. Е, в таких хатинках є велика хата і мала хата, в нас кажуть, то е, в великій хаті я би хотіла, щоб були такі величезні столи, на яких можна проводити якісь події, можливо, етновечорниці, заходи, зустрічі з такими ж активними людьми, які цікавляться нашою культурою. А вже в такій маленькій кімнаті, малій хаті, як у нас кажуть, там знаходиться піч, там можна переночувати, залишитись на ніч, поїсти, поспати на печі, з прекрасним видом вранці попити каву біля річки. Тому от всі умови, я думаю, залишити як колись, але, звичайно, мають бути зручності. Це душ, туалет, щоб людина комфортно себе відчувала, бо, звичайно, всі хочуть комфортних умов, і ми це розуміємо.
А скільки будинків ви плануєте відреставру- відреставрувати у селі Стіна?
Ось.
Чи є якісь ще плани?
Насправді, зараз люди почали, місцеві жителі села Стіни, почали ем, розуміти, що це потрібно, це потрібно робити, і ми всіляко намагаємося донести до них, що потрібно відновлювати ось такі старенькі хатинки. Їх у нас дуже багато, багато за, закинутих хатинок, які можна купити і в них робити такі хостели, садиби. Е, взагалі зараз в мене є дві хатинки, одну я планую цього року зробити, іншу поки, поки не знаю, як в мене вийде. Але ось є подруги садиби, де теж можна переночувати, є знайомих. Загалом десь п'ять хатинок у нас можна їх допрацювати і переночувати в селі.
Дякую вам щиро, Валерія Маланська, за вашу роботу і за вашу активність. Село Стіна готове приймати відпочиваючих. Є хатинки, які вже готові до цього. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Валерія Маланська, екоактивістка.